Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big biz. Chrome heart got me kissing
Алін, я хотів тобі кое в чому признатися.
В чому?
Даже не знаю, як сказати.
Даня, блін, я і так смущаюсь, що ти ще оце тянеш?
Про це ніхто не знає, но моя мама владелица магазина сладостей.
Да?
Да, і у нас в цю суботу буде свято шоколаду. І я цей, ну,
Та кажи вже, не тягни, будь ласка.
В общем, <laughs> я хочу тебе запросити в басейн з шоколадом в цю суботу.
Я согласна.
Фу, блін. Капець. Привет. Поставте, будь ласка, вподобайку під відео. Напишіть в коментарях, який найстрашніший сон вам колись приснився. Мені, походу, блін, тільки що. Це ужас. Ви бачили б, ви б офігели.
О, добрий ранок. Мала, ти що, глухоніма чи що?
Отвали, нема настроения.
Нормально.
А, кстати, а де мама?
Отвали, нема настроения. Я хочу тебе запросити в басейн з шоколадом в цю суботу.
Короче, все, блин, не хочу я їх нафіг бачить. Козлін цих тупорилих.
Опа, мала, я не поняла, а чого ти лежиш?
А що, Лена, тобі тут надо понимать?
А тебе не смущає, що у тебе вообще-то вже урок іде в школі, ні?
Ну, як бачиш, не смущає.
Мала, якщо ти думаєш, що можна остатися дома і не піти в школу, і мама про це не узнає тільки тому, що вона сьогодні раніше уїхала на роботу, це не означає, що вона про це не узнає, тому що я їй зараз позвоню і скажу.
Лена, налякала ёжика, блин, голой жопой. Іди посівай.
Я не поняла, що ти така борза стала?
Не трогай мене, я сказала, вийди.
Ну-ну.
Задрала, блин. Алло, да, мам?
Мала, я не поняла, що це ти дома?
А, мам, так у нас перший урок отменили. Я збираюсь, я сейчас піду.
Здрасте, школу быстро отменили.
Угу, я вже виходжу.
Ти диви на неї.
Лена, блин, коза вонюча. Наконец-то.
Так, діти, все, вільні, йдемо на перерву.
Добрий ранок, Наталія Володимирівна.
О, мала, добрий ранок, я не зрозуміла, чого тебе не було на першому уроці?
А, та я була, У зубного.
А, ну, давай справку.
Так мені нічого не давали.
Ну як це, мала? Ну ви ж прекрасно знаєте, ваші мами знають, що якщо ви десь не прийшли чи на урок, чи взагалі в школу за цілий день, чи неділю вас нема, хворієте, ви обов'язково маєте принести якусь бумажку, якусь справку.
Так я сама була без мами. Я не знала, що треба брати якусь справку.
Ну, значить, передай мамі, що обов'язково, щоб на цю неділю вона дала мені справку, передала, добре, тому що я потім буду відповідати перед директором за тебе.
Добре.
О, мала, привіт!
О, привет.
Привет! Пошел вон.
Мала, його присадила Натаха.
Я сказала, пошел вон с моего места.
Да, все хорошо, без питань.
Смотри, блин.
А чого тебе не було на першому уроці?
Прогуляла.
А чого ти мені не сказала, я б з тобою прогуляла.
Отстань.
Тю, у тебе що, нема настрою чи що?
Нема, представь собі.
А чого?
А того.
Тю, ну ладно.
Чого, ну ладно. О, Даш, иди сюда.
Що ти хочеш?
А що це від тебе Даня пересів?
А що такое?
Та ні, Даш, все, ладно, я серйозно спрашиваю, чого він пересів від тебе?
Ну, просто Наталя Володимирівна його пересадила, тому що вона на дошці щось написала, а запитала його, а він не змог прочитати. І, оказується, у нього не дуже гарне зрение. І вона його просто пересадила на твоє місце, щоб перевірити, чи йому буде краще ближче, чи ні. Ну, він так там і просидів урок.
А, то есть він не сам пересів, а його пересадила Натаха, да?
Ну да, якщо чесно, мені даже так краще було.
Чого це? Ви ж так з ним сиділи, хихикали постоянно там.
Ну, потому що він дуже багато розмовляє, постійно він мене так відвлікає, що це капець. Я тільки сосредоточусь, начну щось писати, рішати, і він мені щось каже. І я збиваюсь, блін. І він мене, короче, дуже сильно відволікає, і через це я даже, блін, завалила вчорашній диктант. Прикинь, не на 12 написала, а на 11.
Ого, Даша, ну да, це реальна трагедія.
Да, я вже даже Наталью Володимирівну попросила пересдать.
Кого пересдать диктант?
Ну да, я хочу 12.
Боже, Даша, у тебе якесь психічне розстройство, чесне слово. Даш, чуєш? А давай зробимо так, щоб нас поміняли містами. Я сяду до Дані, а до тебе сяде Аліна.
Аліна?
Ну да, ну ти просто прикинь собі. А, так тобі Даня мішає. Він сідає до мене, він буде мені мішати, я буду йому мішати. Ми, короче, будемо. Я ж все одно не навчаюсь. А Аліна, моя подружка, вона дуже любить навчатися. Вона б така, що вона б на 12 би хотіла вчитися. Тільки я їй дуже заважаю. І ми зробимо так, що Наталя Володимирівна її посадить до тебе, і ви будете дві заучки сидіти і ботанить.
Ну да, вона получше навчається, чим ти.
Ну да, я беру на себе Даню, його погану поведінку. А у вас з Аліною все класно, і ти все здаєш на 12 з першого разу, прикинь.
Блін, ну щось в цьому є. А як це зробити?
Пошли до Натахи, скажем, що ми хочемо пересісти.
Думаєш, вона поведеться і пересаде нас?
Даш, ти що, якщо ти Натаху попросиш, вона даже на лисо побриється ради тебе.
Ну ладно, давай спробуємо.
Погнали в учительську. Наталья Володимирівна, можна?
Да-да, дівчата, що там? Наталія Володимирівна, у нас є до вас прохання.
Да, бізнес-пропозиція, від якої неможливо відмовитись.
Ну і що ви хочете? Ну, якщо чесно, мені Даня дуже мішає і відволікає, коли я навчаюсь. Я не можу сосредоточитися з ним.
Да, Наталья Володимирівна, подумайте, будь ласка, про Дашу. Вона, блін, відмінниця, тяне, тяне, а тут бах, а вдруг вона ще щось напише не на 12, а на 11. Ну куди це свистить вообще?
Подождіть, і що ви предлагаєте? Даню Даша від тебе пересадить чи що?
А, дивіться, Аліна, з якою я сижу, вона теж дуже хоче навчатися. Но, якщо чесно, я їй трошки заважаю. Так що, якщо ви посадите Аліну з Дашею, вони об'єднаються і вони будуть такі оцінки бомбити, що наш клас буде вообще на першому місці по рейтингу в школі. Того ми вам предлагаємо.
Ви до мене садите Аліну?
А Даню ви пересаджуєте до мене. Він якраз буде сидіти ближче, дошку бачить. Ви його будете нас вдвох контролювати, щоб ми не балакали, а він буде нормально зі своїм зрением.
Да, Наталя Володимирівна, будь ласка. Та я знаю, ну що, ну, в принципі, можна. Дякую вам, Наталя Володимирівна. О, я бачу, тебе вже настрій наконец-то піднявся.
Не, Аліна, <laughs> тебе теж зараз підніметься настрій.
А чого, що сталося?
А побачиш.
Мала, якщо ти за самостійну з математики, то я до неї підготувалась, я знала, що вона буде.
Хто б сумнівався.
Так, діти, все, все, сідаємо, заспокоюємося, вже дзвоник був. Так, зараз в нас буде маленька пересадка. А, значить так, мала сідає до Даші, а Даня сідає до Аліни.
В смысле, Наталья Володимирівна?
Нормально.
Да, мала, а що таке? Я Даню саджу поближче, щоб він бачив, що я пишу на дошці. Тебе сажу до Даші, будеш підтягувати свої знання, Даша буде тебе мотивувати. Ти що думаєш, що я вас з Дані разом посажу? Двох язикатих хвесях, щоб ви оце розмовляли, мені дисципліну розлагали? Ні-ні-ні, все, він з Аліною не буде тилендіть, і ти будеш навчатися з Дашею.
Та ну, ви гоните.
Швиденько, швиденько, пересідаємо, діти.
Опять привет.
Ну, привіт. Так, тепер вириваємо подвійні листочки. У нас зараз самостійна робота з математики.
Я тобі завтра принесу той зошит.
Алін,
Що?
подожди мене зараз, будь ласка, на вході в школу.
А, добре, зараз.
Даня, можна тебе на секундочку?
Щас іду. Що ти хотіла?
Чуєш ти, гусь маринований, слухай мене сюди і не перебивай. Ти до мене ніколи в житті більше не підходиш, не розмовляєш і навіть не здороваєшся. Понятно тобі?
Я в шокі. А щось случилось?
Нічого не случилось. Но, Данечка, може случиться. Ти мене поняв?
Тю, так, а я що зробив? Я що, винуватий, що мене Натаха пересадила?
А, кстати, і не забудь мене пригласить на вашу свадьбу с Аліночкой. Я ж бачу, ти її любиш.
З чого ти це взяла?
Все, аривидерчи давай, іди, суши своє весло. Пока. Була б сигарета, блін, закурила б.
Мала, я тут.
Ще одна. Короче, Алина.
Короче, мала, я сама тобі хотіла сказати, я більше не можу мовчати.
Я тоже, Алиночка, не можу больше мовчать.
Я хочу тобі в кое в чому признатися.
А мені не надо признаваться, я вже і так сама все знаю.
Та нічого ти не знаєш.
Знаю, представ собі.
Мала, це за Даню.
Я знаю, Аліночка, що це за Даню, знаю.
Короче, він мені признався і сказав, що ти йому подобаєшся.
Що ти сказала? Алін! Алін, що ти сказала?
Так, ну все, вроде бы должно держаться. Як же це ти так зуба того вдарила?
Та то ми зі школи виходили, і вона підскользнулась, короче, і гахнулась тим зубом, блін, об землю.
Ну, дівчата, ну надо ж якось трошки акуратніше, це ж уже не молочні зуби.
Дякуємо вам велике. Ну, бачите, так получилось. Чуєте, а ви можете справку мені написати? А, в смысле, їй, ну, їй.
Яку?
Короче, у нас зараз урок, і ми просто на нього не пішли, бо вона впала, і я їй помогла сюди прийти. Можете написати, будь ласка, що ми не були на одному уроці, того, що там, короче, отак от получилось. Короче, що я була у зубного.
А, да, хорошо, добре, сейчас напишу. Вставай, одевайся. Він спрашивав, що тобі нравится, як ти навчаєшся, блін. Вообще просто про тебе хотів узнати, бо він переживає і боїться до тебе просто підходить, бо ти якась странна і дуже дивно себе ведеш. А в кіно він мене пригласив в знак благодарності за те, що я йому це все розповіла. І то ми в тому кіно сиділи, блін, і в основному про тебе розмовляли. Я навіть не пам'ятаю, що там було в тому Падінгтоні, блін.
Так а чого ти, блін, мені, Аліна, дура, сразу не сказала?
Потому що він просив тобі не казати.
Капец, я в шоке.
Ні, мала, це ще ти не в шокі, це я в шокі, блін, що ти за мною слідила. Оце реально шок.
Потому що, Аліна, я побачила, блін, що тобі на телефон прийшло сообщение. Данечка тебе приглашає в кіно. Клас, блін, як я ми должна була реагувати.
Еще лучше. Чого ти вообще в моєму телефоні, блін, шарилась, поки мене не було?
Та ну, він просто лежав, я й побачила.
Ай, блін, зуб болить, капець.
Ну, вибач, <laughs> зато в мене тепер є справка Натахи, чого мене не було на першому уроці. <laughs>
Ага, мала, тобі, блін, вибач, а мені тепер мучиться.
Та ні, Аліночка, це мені тепер мучиться з Дашею сидіть.
<laughs> О, да, конечно. Оце тобі, блін, реально не повезло. Чо Натаха так вздумала пересадить вдруг?
То я попросила, тільки должна була бути, блін, наоборот, ти должна була сидіти з Дашею.
<laughs> Ой, блін.
Так а я що, реально Дані подобаюсь чи що?
Ну да, і він вообще-то думає, що тобі подарить на День закоханих.
А, кстати, а Даша казала, що там щось Натаха якесь об'явлення робила за 14 февраля. Що вона казала?
А, вона сказала, що у нас буде в класі дискотека.
Що, реально настоящий дискач?
Да, прикинь, я тоже така рада була.
Офигеть! А, оце, блін, да, я думала, сьогодні самий найгірший день мого життя, блін, а тут такі дві шикарні новини за один день, капець.
Да, блін, тобі шикарні новості, а в мене тепер день, блін, не дуже.
Блін!
Що?
Я Даню только що гусем маринованим обозвала і послала нафіг.
В смысле послала?
Прямо, Аліна, я сказала йому, щоб він більше до мене не підходив, не здоровався, не дивився вообще.
Капець.